Жінка-матір, жінка-лідер, жінка-офіцер. У жінки багато можливостей для реалізації, і сучасні українки це розуміють. Сьогодні воюють майже 60 тисяч жінок, на передовій з них 5 тисяч. Софія та її сокурсниці – це перший жіночий випуск Інституту військово-морських сил. І долучилися вони до участі у міжнародній конференції «Жінки. Мир. Безпека. Сучасні правові виклики, актуальні проблеми та рішення», яка відбулася в Одесі не випадково.
Вона може бути лідером, вона може бути офіцером, вона також може бути просто матір'ю. Я дуже мріяла про море, про військову форму. Мені це дуже подобалось.
Учасники заходу, а це депутати різних рівнів, представники силових структур, громадських організацій, військові, поставили за мету розробку дієвих заходів щодо захисту прав і інтересів жінок у воєнний час.
Доступ жінок до переговорних процесів, миробудування, відновлення України, щодо створення додаткових послуг для людей, які опинились в складних умовах в зв'язку з війною. Це і жінки, це і родини ветеранів, і самі ветерани. Ми будемо говорити про тих жінок з дітьми, які за кордоном, бо там теж є багато питань, і питання повернення їх в Україну і створення нормальних умов для їх проживання.
Коаліція 1325 Одещина, а саме такий номер має резолюція Ради безпеки ООН про важливу роль жінок у сучасному суспільстві, стала ініціатором заходу. Організували конференцію учасники коаліції з Центру правової допомоги «Акредо» благодійного фонду Військово-морських сил України.
Серед міжнародних учасників будуть представники ООН, консультативної місії Європейського Союзу. Також онлайн доєднаються міжнародні експерти з Хорватії, Болгарії та Литви. Перший в них є вже напрацьований дуже гарний досвід щодо превенції та боротьби з гендерно зумовленим насильством. Ми вже маємо і власні непогані здобутки як на регіональному рівні, так і на рівні держави, тому це буде дискусійна платформа з метою вдосконалення тієї системи, яка вже зараз у нас є.
Конференцію в Одесі привітала у своєму відеозверненні віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк. Вона наголосила про важливість ролі жінки в Україні і припустила, що серед сьогоднішніх курсанток Інституту військово-морських сил, можливо, є майбутні перші адмірали жінки. В Одесі є справжні лідерки, відзначили виступаючі, що на своїх плечах виносять усі тяготи, що існують сьогодні, і намагаються змінити ситуацію.
Сьогодні реалізується на рівні держави проєкт формування життєстійкості. Ми також не будемо стояти осторонь, зараз готуємо заявку, і в нас є надавачі таких послуг, це також наші громадські організації.
Коаліція 1325 Одещина налічує близько 40 учасників, серед яких благодійні громадські рухи, правоохоронці, військові. Тому розроблені конференцією «Жінки, мир, безпека» рішення щодо протидії гендерно зумовленому насильству не залишаться тільки рекомендаціями, а почнуть втілюватися в короткі терміни, зазначили організатори заходу.